Всім привіт, підписники! З вами Влад і
Андрій.
Ми сьогодні, це є новий помічник мого каналу. Ми граємо в кіллера, давно кіллера не було. А ми поїхали. Так, почекайте. Ви мене чуєте, так? З Богом, щоб ви чули мене. О, є бой. Андрій! <laughs> Ну, підписники, от, Андрій, твої останні слова.
Мені капець.
Це правильно.
А я вже поняв, але я знаю ничку, де мене вас ніколи в житті не знайде.
Я тут там всі нички знаю. О, я заспавнився. -1.
Боже. Чесно, я тебе бачу, а ти такий жорсткий. Вона. Ой-ой-ой.
О, привіт! Я ж від тебе не відчіплюсь.
Ой-ой. Я бачу хлопчика, ну куди ти пішов?
Давай ти скажеш, де хлопчик. Ага, все, дякую тобі. За підказку. Пацан, ти ж розумієш? Ну, воно його не врятує. Ой, не, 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 не.
Ой, ну Влад. Не міг допомогти.
Та, я бачу. Ну добре. <laughs> Підписники, ну. Андрій, ти ще живий?
Я ще так. Якогось хлопчика чи дівчинку. Він мені допоміг. Бо мені погано. Ну, хлопчик.
О, дівчинка, ні, не в тебе останнє життя буде. Все.
Ладно, вона мені майже спасу.
Давай, давай, давай. А ні, ти не будеш біля мене, ні, не будеш.
Боже, допоможіть, будьте добрими людьми.
О, привіт!
Ну, треба, щоб мені хтось допоміг.
Вас ніхто не врятує.
Так, ой. Хлопчик, ти самий найкращий. Дякую. Ні, ну
<laughs> Добре, ще живий, ще живий, дам тобі. <laughs> Та чо?
Ах ти ж зараза.
<laughs> О, бекон.
Підписники, він такий поганий.
Ну так. Мгм.
Комусь допоміг, боже, хлопчина, будь добрий.
Не.
Хлопчина.
Я вас найду всіх.
Ага, фіг знайдеш. Я тебе вже мене врятували. Йо, я так дякую.
Все, хлопчик твій мінус. <laughs>
Блін, ну нічого, я вже вижив, він мені вже взагалі не треба.
Та ти ще не живий.
Я вже живий.
А. Ну, не сказав би, що довго будеш.
Зараз, ну не рухай мене, ну хлопче.
<laughs> Твоє останнє слово.
Не рухай мене. Підписники, він мене вбив.
Ну так.
О, я буду відкривати кейс. Все, ми починали відкривати. Так, що мені випаде? Зараз мені його треба купити.
Боже, ну би, прийшли сюди, прийшли. <laughs> Боже, мінус всі, мінус, коротше, мінус всі.
Так, все. Ну тут у мене є тільки один добрий ножик. Ну давайте.
Все, підписники, скільки вже відео? 5 хвилин каточка, нормик. Ну, Андрій, як тобі сказати? Ну,
Погано.
добре, а ми поїхали другу катку. Так, підписники, я вже супанця, чуть-чуть походив. Так, треба знайти Андрія.
Ні.
Допоможіть мені.
Ні, Чакі, Чакі біля мене, ні, там хто, там help me, Андрій, привіт, привіт. Побіжали підписники.
Все.
Андрій, я хочу жити. Ні, ну він мене не чує. Ну, ні. Help me, please, God, no.
Я біжу. Я біжу зі скоростю улітки.
Я. Можна? Ура! Я ще живий.
Чекай, там Чаклі, біжимо, біжимо за мною.
Дякую, Андрій, тобі. Та можемо в шкафчики?
Все, все, давай шкафчики, я погнав.
Так, його там нема. Не, пішли, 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 пішли. Сюди.
Він тут, а йо-моє.
Давай сюди, я знаю, це місце добре.
Я тебе не бачу.
Ой. Андрій, ззаді тебе. Та не рятуй їх, вони тобі не треба. Ну.
Ага. Ну, біжи, біжи, біжи. Телек тут допоможе. Ю.
Ось так, підписники, про. Так, підписники, я випадково зупинив відео, Андрія вбили. Так, підписники, так. Ну, як ви бачите, ми поки виграємо. Я чуть-чуть там поафкашив. Так, підписники. Чому я від... Так, підписники, пішли, пішли, пішли по сходам. У вас відео не зависає, в мене на паузу воно випадково ставиться.
А я тут бігаю.
Кіллер на першому поверсі. На-на. Я хочу. В мене два життя, я хочу ще прикольнутися. А, ні, передумав. Андрій хоче щось вам сказати.
Я на другому поверху, бо я за ним наблюдаю, і він кудись впав.
А, ну тоді я. А, я?
Ти кудись стрибаєш.
Ну так. Так, підписники. Йдемо. Андрія вбили. Це прекрасно.
Ну, і прекрасно. Мені
Ну та, мені прекрасно.
ні, коли його будуть бити, я прекрасно буде.
Мене не вб'ють. Я ще молодий.
Я теж був молодий.
<laughs> Ну. Так, підписники, і двері відкриваються.
Тролинг кіллера робимо? Давайте.
Так.
Так.
Він інакший вихід. Він на інакшому. Він зараз. Я така. О, все, він кудись побіг до тебе. Він побіг до тебе.
Кажи, коли буде дуже близько.
Я не добре. Біжить, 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 біжить. Він, походу, до тебе біжить.
Та я знаю.
Все, він біля тебе майже. Так, майже, майже. Майже.
Все. Добре, підписники, всім па-па. З вами був я Влад і
Андрій.
всім па-па.